Пісочні трубочки, бісквіти й фірмові тістечка – усе найсолодше дітям.
Смачно?
Смачно.
Хтось наминає печиво із соком, та більшість дітей у захопленні від шоколадної праги.
Мені більше сподобався торт.
Найбільше сподобався все-таки торт.
Торт і печення.
Ми завжди раді бачити таких гостей. Маленьких, ніжних і тобто привітних. Завжди привітно ставимося до такого.
Та навіть найсмачніші ласощі не замінять дитячої втіхи від повернення татка з війни додому. Іванко чекав на свого героя упродовж року.
Ми були на вокзалі, ми його чекали е, автобус. Дуже файно, як, як він повернувся.
Організатори проекту «Мій тато захищає Україну» впевнені, що таке дозвілля малюкам лише на користь.
Показати, що ті діти тих от батьків, які захищали і які захищають, на превеликий жаль, що думають, допомагають, і тобто осторонь не тримається та ситуація.